Що робити, якщо ти постійно думаєш про людину, і як позбавитися залежності від людини? Ми роз- розходимося з хлопцем. По об'єктивним причинам ми не можемо бути вместе. Все, все нормально. Але постійно хочеться йому писати, общаться, быть рядом. Я думаю, ну господи, це ж це що, якась магічна істота, е, доларовий магнат, чи що, чи, чого мені хочеться бути перед ним? Є така річ, як закриття потреб. І люди можуть закривати твої потреби якісь, закриття емоційних потреб. Або це може бути закриття твоєї якоїсь нелюбові до себе, і людина буде тобі давати ось цю штучку, як конфетку підтвердження, що все-таки тебе можна любити. Або ця людина може бути такою, що тільки з нею ти могла чимось ділитися. І все, і більше ні з ким. І звісно, ти цю потребу закривала лише в неї. І звісно, ти хочеш йому писати. Блін, ця людина давала тобі дофамін реальний, жорсткий дофамін, ти під наркотой, как будто бы був. Якийсь момент тобі було погано, ти йшов і до людини цієї знімав стрес, обнімався якось, і все було хорошо у тебе, вона тебе підтримала, а зараз її нема. Просто, що тобі треба зробити, щоб від'єднатися від людини, це знайти, як ти можеш самостійно закривати цю потребу йобану. Потому что, що зробила я? Знайшла себе, блін, подруг, яким я можу те же саме говорити і розказувати. Все. Магія цієї людини просто зникла, або унікальність. Так само і ти можеш, якщо фінансово залежність там, звісно, сложніше буде, знайти роботу, знайти деньги, але все інакше робиться так само. Тому що якщо ти однієї людини будеш закри... повністю закривати одну свою або декілька потреб, це прям буде жорстко, це буде е, тупо співзалежні стосунки, воно тобі не треба. Ти можеш, звичайно, в стосунках ми завжди закриваємо свої потреби з іншими людьми, потреба в тактильності, контакті, близькості, але не однією людиною, бо інакше це буде реально жорстка залежність. Так що да, малышка, люблю, цілую, обнімаю, підписуйся, якщо тобі цікава тема психології.